Господи Боже мій, до Тебе припадаю в цю годину і підношу серце своє до Тебе, бо тільки Ти є моя сила, мій захисник і моя надія. Ти щит мій, слава моя і той, хто підносить голову мою. Господи, забери від мене всякий страх, тривогу і смуток, якими ворог намагається затьмарити мою душу. Заспокой серце моє, просвіти думки, укріпи віру і даруй мені мир, що перевищує всякий розум. Очисти мене від усякого негативного духовного впливу, від порчі, злого ока, прокляття, лукавих задумів і невидимих нападів. Нехай Твоя всесильна благодать зруйнує все темне, що ворог чи зла людина намагається піднести проти мене. Осіни мене Твоєю небесною силою і оточи святими ангелами, щоб вони стали муром незламного захисту навколо мене. Захисти мене від ворожості, заздрості та злоби людей. Відверни від мене тих, хто бажає зла, хто підступно говорить чи чинить неправду. Пом'якши серця тих, хто ворогує, а ворогів видимих і невидимих заспокій і віддали від мене. Нехай жодна зла думка чи намір не матиме сили проти мене. Господи, укріпи мене у всякій небезпеці і важких обставинах. Будь зі мною в дорозі, у лікарні, вдома, серед людей і на самоті. Стань моєю опорою там, де сили мої слабнуть, і моїм світлом там, де темрява хоче мене охопити. Розжени твоїм світлом усі тіні страху й лукавства. Благослови моє пробудження і весь день, що стоїть переді мною. Огорни моє життя миром і захистом, збережи від несподіваного зла, від аварій, від підступів і від усього, що може зашкодити душі чи тілу. Направ мої кроки, очисти мої думки, укріпи мою віру. Господи, нехай Твоє святе ім'я оберігає мене, Твоя сила захищає мене, Твоя благодать просвічує мене, а Твоя любов огортає мене на всі дні життя мого. Бо Ти, Бог мій, заступник і оборонець, і Тобі віддаю себе цілком. Амінь.